Однозначно, однозначно перемога за нами. Я не на роботі в Черкасах, а на рубежі вже. Хай наступають, пакетиків вистачить на всіх. Як так сказати, користувався популярністю, як це буде правильно? Чим швидше ти в місцевості, як ти казав, розцей, роздуплився по-нашому. Тройку первих я вже поклав. Непогано вони були заряджені, але не помогло їм їхнє заряджене состояние. Сусіди закривають рот, ну що ти таке мелеш? Типа, ну, що не видно, откуда воно летить. Хотілося б відбити йому щось друге. Це був березень місяць. п'ятнадцятого числа я, я прийняв це рішення ще з першого дня, як тільки почалась повномасштабна війна. Але воєнкомат місцевий відмовляв, мені відмовляв. І прийшлось просто поїхати в Запорізьку область. У мене побратим був з правого сектора, і вступив я в лави правого сектора. Несли службу і держали рубежі в місті Кам'янське Запорізької області. Місяць, місяць ми провоювали. І комбат, комбат каже, наверное, з'їздь додому, тому що тоді ще можливо було робити деблокаду Маріуполя. Нас собирались туди відправляти. І комбат сказав просто, що з'їздь додому, тому що мало ли що произойде прямо в очі. Дали мені троє суток відпуска. Я приїхав додому, зустрівся з рідними, провів час. Ну і повернувся знову в Запоріжжя. І вищестояще начальство обіцяло там, що нас підтягнуть до З С У, як сили спеціальних операцій. Нас ніхто не підтягував, хлопці надіялись, ждали. І потихеньку почали через воєнкомати вступати до лав Збройних сил України. І я теж прийняв це рішення. Пішов у воєнкомат, у вихідний день прямо на дворі у нас прийняли заяви. Я з побратимом там з Лубен. У нас прийняли заяви і буквально там в десять годин вечора позвонили, сказали, що на вісім ранку під воєнкоматом на відправку вже. Відправили на учення нас. І через два тижні ми вже держали рубежі на Донбасі. В двадцять другому році, через два дні після Різдва Христового, народився в мене племінник, теж з голубими очима, як і в мене.
І така мисля, що закончити треба мені це, а не, а не нашому майбутньому поколінню. Своїх дітей поки не маю. Але племінник і став моєю так, такою, якщо це можна назвати, причиною. На момент, коли почалась війна, йому було, мабуть, півтори місяці. І це якби він став моїм стимулом піти і боронити рубежі для того, щоб <clears throat> вони не дійшли до моєї рідної області і не робили з нашими жінками, матерями того, що вони творили Буча, Ірпінь, Гостомель, щоб не дійшло сюди це звірство. Я не, не проходив ні строкову службу. І повезло просто як? З тим, що правий сектор – це добровольчий батальйон, в якому тебе научать всього, що, що ти не вмієш, якщо ти цього хочеш, а я цього хотів. п'ятнадцятого марта я пройшов К М Б за сутки, навчився стріляти з усієї стрілкової зброї, з гранатометів. І шістнадцятого числа вже заступив на перший бойовий пост. Було бажання, був стимул. І все пройшло по плану. Вони вже дізнались, коли, <laughs> коли я вже був там, вже на то время вже, мабуть, ну, тройку первих я вже поклав. І тоді я вже прийняв рішення сказати мамці, що я не на роботі в Черкасах, а на рубежі вже. Ну так, плакала. Ну, потім поняла вже, що вона розуміла, що я вдома сидіти не буду. Я їй сказав, що я на роботу уїжджаю в Черкаси, броніки шить. В итоге я три дня пошив броніки і <clears throat> мене вже чекали. Тероборона потрібна, ну хай вони на даний момент там захищають зараз наших рідних, близьких, поки ми будемо захищати там. А чого іменно, ну я не хотів сидіти в тилу, може, я не знаю. Мені хотілося іменно, іменно знищити того, хто прийшов на нашу землю, да. Чого саме правий сектор? Тому що я знаю ще з чотирнадцятого года, як хлопці стояли, ще з часу Майдану, як хлопці стояли, і я розумів, що тільки з такими хлопцями я зможу піти вперед і бути спокійним, що спина моя буде прикрита.
І пройшов К М Б, і я не ошибся. Перший бойовий досвід, звісно, страшно дуже. Дуже страшно, коли ти, ну, ти цього не робив ніколи. Але зараз е, розумієш, що, ну, все, настав той момент, де фільми з твого дитинства — це вже реальність. Якісь там фільми, про які ми мечтали тільки, о, як це класно, там автомат, там все. Ну, на самом, насправді не так все дуже чудово. Після першого вбитого окупанта воно потім все стає на свої місця. І ти розумієш, для чого ти це робиш. І розумієш, що це закінчиться, з цим треба закінчити, ну, саме, саме тобі, як той казав. Ближайший контакт був двадцять метрів. Вже коли комбат кричить в радійку: "Кидайте гранати", а над нами птічка наша висить і е, ну, бачить передвіження, де ми знаходимося, де вони. І просто ми вже поняли, що вони вже дуже близько, ну, тобі ж вже навіть стріляти з автомата, просто, ну, себе видавати, це було б вже, ну, нелогічно, тому що прилетіло б в лицо там декілька зарядів Р П Г, як мінімум, по-любому. І, да, і прийняли ми бли- ближній бой. Це був їхній спецназ, е, спецпідрозділ «Барс». На щастя, вони майже всі двісті. Було, по-моєму, три тільки триста, які там відтягувались. Ну і то вони там не дійшли до свого пункту, коротше, і отак слухали ми перехвати. Чудово ми попрацювали. Це був один із самих таких перших і ближніх контактів. Десь метрів двадцять. Я просто вів дуже активний образ життя. І паралельно це все було в історіях Інстаграма. Людям заходить такий контент. І е, в той час, коли почалась війна, ми строїли блокпости з хлопцями, там не спали сутками. Резина, мішки, коктейлі, все це, що було в перші дні після вторгнення. І комендант мого району каже: "О, все, — каже, — це блогер точно, позивний", каже. І отак з того моменту воно і, і почалось. Навіть ще, ну, на війні ще не був, як той казав, а вже позивний, позивний був. І отак воно затягнулося, затягнулося. І вже за період війни там вже третій аккаунт, наверное, банять, тому що контент не завжди можна вилажувати те, що є на, насправді, тому що будуть блокувати, ще сепари жалуються постійно. Постійно приходять оповіщення, що десь там щось, десь якась капля крові, там ще щось. Ну, коротше, постійно блокують відео.
Ну, вибираю з усього такого, що хотілося б показати людям, і отакі відео вилажую. Своїми відео я показую е, то, що ми до сих пор живі, що ми тримаємось, що ми, що в нас все порядок. І коли я тривалий час не викладаю відео, мені вже просто на всіх відео печатають коменти, де автор, чого, ну, чого нема нового відео, там, я там тиждень не викладаю, вже, вже пишуть. Типу. І отак хоча б там раз в тиждень, раз у два тижні викладаю нове відео, щоб, ну, люди знали, що в нас все чотири п'ять нуль. Був березень місяць, кінець березня, початок квітня. Їхала колона із міста Маріуполь, Мелітополь, Бердянськ, Василівка. Ну, коротше, ці всі окуповані території, люди виїжджали з окупованої території, ці їх там держали по двоє суток, там дітвора плакала, ну, дуже там відео такі дуже сильні. І той момент, один такий з моментів, що попали на відео, <clears throat> був такий момент, що я був в Балаклаві, тому що, ну, десь із двох, з трьох колон по-любому машина Д Р Г проскакувала, приходилось теж працювати так, щоб вони не поняли, що ми їх вже спалили, типу, а їх треба задержати в будь-якому випадку. Ну, мозги працювали і все було дуже добре. А в цей день ми теж, ну, очікували, по-моєму, три машини. Прийшлось надягнути балаклаву, так як правий сектор – це один із самих найбільших ворогів Російської Федерації, як вони вважають. От, і щоб трошки менше бачили обличчя. От, і попав такий момент, що е, цей чоловік, е, коли побачив шеврон, е, що це Україна, що це український воїн, він вискочив з машини, біжить назустріч, каже, дай я тебе обійму. <clears throat> А потім, як оказалось, ми з ним з одного села, взагалі просто за п'ятсот кілометрів від дому. Просто я був в балаклаві, він не узнав мене, а я не узнав його, тому що, ну, він там старших уже там годів, як той казав. І, і на наступний день він приїхав додому, Там до моєї мами, сестра мені скидувала відео, як вони там обнімались, общались, коротше, він розказує, каже, ну тільки ступив на українську землю і ваш син, типа, ну представте, а це ми з одного села тут. Була така історія, да, я це відео теж виложив, за сутки набрало щось там три і два мільйона просмотрів, його крутили там по паблікам, попадалось мені, батькам попадалось, ну, така історія була. Виїхали з одного рубежа, нас переправили на більш гарячий, і ми базувались десь за тридцять кілометрів від нуля. Ну, ми знали, що ми десь тиждень посидимо, типа, поки зараз воно все, ну, поки боєприпаси підвезуться, поки ми все розставимо по місцям, щоб потім ухватив і виїхав на бойові. І виходить, що за цей час, поки ми там були, таке, то поки колодязь знайдеш, щоб води там набирати, бо ні електроенергії ж нічого немає. І ми отак, поки шукали колодязь собі, знайшли сім'ю. Получається, в них розбитий там дом, а напроти там взагалі просто все землею зрівняно. І отак ми якось познайомилися з ними, вони попросили по сигаретам, у них завжди тяжело. І таке подкинули їм сигарети, якось так роззнакомилися, а потім узнали, що у них двоє дітей в підвалі. Потім ми, коротше, прийшли додому, <laughs> коротше, все, що в нас було там со сладкого, коротше, згрузили все в пакет і однесли цій дітворі. Коротше, ми прийшли туди, а там дві дівчатки, п'ять і вісім років. Коротше, вони такі щасливі були. <laughs> І, і отак ми їм почали допомагати. З водою теж, ну, з бутилки вода — це одно, з колодязя друга. І коли у нас була можливість, ми сюди приїжджали, щось їм привозили. От, потім ще знайшли одну сім'ю, там, там троє дітей, взагалі діти, я думаю, як вони взагалі тут, ну, обстріли ж постійно, там касетні боєприпаси, ну, це страшна річ. І... А вони що, вони за домом собі риють окопи, дерев'яні автомати у них, ну, отак у них проходить дитинство. Це страшно, звісно, для них. Я теж задавався питанням, чого ви, говорю, ну, там не виїжджаєте? Немає куди, немає за що. Каже, ті, хто повиїжджали назад, хотять. Ну, люди хотять уже миру, їм уже, як той казав, їм уже байдуже, хто тут буде. Якби тільки був мир. Ну, звісно, що Україну вони чекають як, як нікого, тому що ну, розуміють, що, що їх жде.
Коли прийде Росія. Ну, Росія не прийде, тому що туди заїхали ми. Є така не одна історія, розкажу одну з них. Ми, виходить, були ще да, в цьому місці, прилетіло дві сто двадцятих міни, там метрах в тридцяти. Ми після обстрілів завжди, ну, там один, два, три ч- м, хлопця, побратими йдуть, перевіряють, чи не, не зацепило когось із мирних, тому що першу медичну, ну, осколкові поранення — це тяжкі поранення. І ми, виходить, йдемо туди дивитися, чи все там порядок. Одна міна там впала возле берези, її зрізало просто, е, друга на подвір'я там. Ну, з людьми порядок. І бачимо групу людей, яка вийшла там уже ті з підвала, ті там, ну, коротше, возле приходу, там ближайші люди, які живуть. Приход — це де міна впала. І вони вийшли, типа, всі живі, говорю, типа, ну, все нормально, да, все нормально. І один дід був: та що, я не знаю, откуда воно прилетіло, каже. Откуда? Та це ж той сьой, ну, типа, що це од наших прилетіло. Ну, йому свої вже, ну, якби односи, е, ну, сусіди закривають рот, ну, що ти таке мелеш, типа, ну, що не видно, откуда воно летить. Все ж видно, понятно, чуть, откуда виход і, і де приход. Ну, людина каже, що ну, ще трошки подожди, щас прийдуть освободителі. Ну, з такими дуже тяжко общатися, знаючи, скільки побратимів у тебе вже полягло. Ну, Бог йому суддя. Завжди намагаюся спілкуватися, мені інтересно їхній кругозор такий, що, що, що в них в голові. Не завжди там мозок, іноді тирса є. Хотілося б відбити йому щось друге, але мотивацію нашу вже не поламаєш, тому що наша мотивація — це то, із-за чого ми сюди прийшли. І так, у кожного військовослужбовця свій стимул. Я маю на увазі добровольця. Насправді ворог підготовлений, підготовлений він дуже непогано. Їх просто дезорієнтує е, місцевість. Просто ми на своїй землі. Е, чим швидше ти в місцевості, як ти казав, розцей, роздуплився по-нашому, і тим, тим, тим краще. А вони, по-перше, що вони підготовлені добре, не всі, але були такі кандидати, які навіть без броніків йшли в бой, це вже по двохсотим ми наблюдали. І по їхнім. І були заряжені доволі непогано вже такі АК сто, коротше, і непогано вони були заряжені. Но Не помогло їм їхнє заряджене состояние. Якось так. Я думаю, що у наших хлопців вже було достатньо часу, аби підготувати достатньо, ну, такі вже, можна сказати, не окопи, а фортеці просто. І я думаю, що нічого не вийде у них. Є те, що вони там перегруповуються, десь питаються, шукають слабкі місця. Це розуміють всі. Я думаю, що хлопці вже достатньо підготовили їм хороших сюрпризів, так що хай, <clears throat> хай наступають, пакетиків вистачить на всіх. Ну, обично їх ніхто не собирає. Потім після атак. Однозначно перемога за нами, як би не було, що б не було, хлопці готові стоять просто до кінця, скільки буде сил, здоров'я. Хлопці будуть стояти просто до кінця. Наскільки це затягнеться, я думаю, що якби наші, як їх назвати, союзники, да, там, трошки швидше, аби допостачали нам якогось тяжкого озброєння, то перемога була б, мені кажеться, дуже швидкою.